Усіх вітаю на моєму каналі. Послухайте притчу, яка примусить вас задуматись. Сліпий дідусь сидів на сходах театру і просив милостиню. Біля його ніг лежала невелика картонка з написом «Добрі люди, допоможіть сліпому, будь ласка». І трохи нижче стояв старий пошарпаний капелюх, до якого перехожі зрідка кидали монетки. Кожного разу, коли старий чув кроки поряд з ним і дзвін монет в капелюсі, він дякував, киваючи головою. За день сума грошей в капелюсі набиралась дуже мізерна. Сліпому ледве вистачало на шматок хліба, але іншого виходу у нього не було. Одного разу вдень повз сліпого проходив чоловік середніх років. Він підійшов до старого, кинув декілька монет, вислухав подяку і відійшов. А потім повернувся, взяв картонку і щось написав на ній. Увечері того ж дня він проходив знову повз театр. Підійшовши до старого, він побачив, що капелюх повний грошей. Сліпий почув кроки і запитав, чи не той це чоловік, який переписав табличку. Він поцікавився, що саме написав цей незнайомець. Не турбуйтесь, я не написав нічого такого, що було б неправдою. Я просто написав її трохи по-іншому. А що саме? Запитав дідусь. Я ж не можу сам це прочитати. І чоловік відповів: я написав, на вулиці весна, але я не можу її бачити. Ця притча ілюструє, наскільки важливо правильно формулювати свої думки та звернення до людей. Навіть невеликі зміни в словах можуть значно вплинути на те, як їх сприймуть, і на готовність допомогти. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!